Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і кажуть, що вже відомо, куди Єрмак сховає Зеленського. У Бразилії добудували маєток. Зараз ми подивимося, а перед цим попрошу вас, мої дорогенькі, задонатити для наших військових, для 58-ї, здається, бригади, зараз я точно вам дам, Донецький напрямок. Так, зараз я ще подивлюся, скільки там є грошей, щоб вам сказати. Не можу знайти. Гаразд, неважливо. Будемо дивитися, чи сховає. До речі, ці реквізити і опис до цього дам під відео. Буде відео і буде шортс з військовими. Ну що ж, дивимося. Куди сховає Єрмак Зеленського? Так, чи сховає він його у Бразилії? Виглядає, що так. Ви знаєте, це як постійне місце проживання, маєток. Ну, от перспективи виглядає, що так. Пам'ятаєте, ми дивилися, вже не один раз дивилися, де може Зеленський конкретно поселитися, втекти, скажімо так, його місце, де він осяде. Дивіться, повна чаша. От дійсно, недосягаємий ні для кого. Ось виглядає, що Бразилія. Ось це перший раз, що конкретно карти показують, так, дійсно, Бразилії, великий відсоток, от я по картах бачу, що так. Давайте тоді вже запитаємо, якщо ми вже питаємо, то запитаємо, буде це в 25-му році чи пізніше? Так, скоріше пізніше трошки. Бачите, 25-й рік, він ще, скажімо так, людина публічна, людина на показ, ще сам, ну, скажімо, ще цей рік ні, напевно, скоріше за все, на наступний. Ну, виглядає, що так. Якось так. І дивіться, це буде після того, як в нього не буде виходу, наскільки я розумію. Якісь важкі часи. Якісь важкі часи, яке загострення буде, після чого, що йому вже неможливо буде тут залишатися. Тобто шансів вижити буде маленький.
Якось так. Але ви пам'ятаєте, коли я казала, бачите, ось, що Зеленський не доживе до кінця війни. Оце теж може бути. Те, що він сховається, це не значить, що він там виживе. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, донатимо на ЗСУ, допомагаємо військовим. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!